Зігріває в холодних окопах, працює як лампа та навіть як плита для приготування їжі. У Житомирі із примітивних матеріалів волонтери виготовляють окопні свічки, турбуючись про наших котиків із ЗСУ на фронті.
Одна така, наприклад, малесенька свічечка може горіти 1,5 години одна. За 1,5 години він може нагрітися і навіть відчути наше тепло, яке ми сюди вкладаємо.
Такі свічки може зробити навіть дитина, адже технологія дуже проста.
Картон ріжеться смужками, вставляється, як ви бачите, саме гофрованою стороною, для того, щоб пропіталось воском, щоб воно все було так гарненько пропітане і щоб воно довше горіло. Оце вже залита, готова.
Вікторія також розповіла, що для окопних свічок використовують бляшанки не вище 7 сантиметрів, адже вищі просто не встигають догоріти. За день одна людина у волонтерській майстерні може виготовити до сотні таких свічок. Жодного зі складових для виготовлення свічки волонтери не купують.
Минулий раз до нас долучилась нова дівчинка, вона була недовго, але багато нам допомогла, за це їй дуже дякуємо. Зазвичай ми робимо це все з Надією Колінською та Лілія Шашкевич-Оніщенко нас як постачальник привезти, завести, дуже допомагає в цьому, тому що ми в руках це не тягаємо. Ліля збір веде, бляшанок, воску, і це все нам перевозить.
Запах від свічки дуже атмосферний, як і тріскіт картону, просоченого воском.
Такий, він трошки довше буде горіти, тому що дуже високий, в принципі. Зазвичай хлопці для того, щоб все поле горіло, це дуже важливо, тому що оце може погасити вітер. А коли воно загорається все, хлопці мають крутити, щоб загорілось все поле.
Якщо ви теж хочете долучитися до доброї справи, приносьте матеріали або ж майструйте свічки самі й передавайте волонтерам.
Це може бути картон, люба коробка, яка є у вас вдома, там якась прийшла посилка, чи там що розібрали холодильник. Кстати, дуже класні коробки саме з пральних машин, з техніки. Там двойний він іде гофра і дуже класно пропитується воском. Це може бути бляшанка не вище 7 сантиметрів, тобто оце, ну, максимальне, що ми особисто приймаємо. Віск, парафін, огарки з церкви.
У майстерні вже вдалося виготовити близько 600 свічок.
Ми тільки почали, це 3 тижні робимо, тому така невелика кількість.
Як ви розтоплюєте віск? Тому що ось там вирізати і закласти форму, зрозуміло, картон, а віск?
Є електроплитка, дякую моїй мамі за неї.
І чайник. Все. Ну, він...
Тобто на воді це все розтоплюється, чи чайник накидаєте?
Ні, не на воді. Ми накидаємо просто воск, він сам розтоплюється і все, не кип'ятити, тому що він занадто бурлить. І наливаємо. Головне пропітати кожну і по бокам, щоб все було пропитано і кожна дирочка була залита.
Принести матеріали або ж вже готові свічки можна за адресою вулиця Домбровського, 38, Велика Бердичівська, 58, а також навколо культурний простір.